Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, дуже рада бачити вас в країні математики. Запрошую сьогодні до зимового лісу. Метелиця хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Пригадаємо, які тварини живуть у лісі. Вовк, лиса, заєць, білка. Які це тварини? Дикі тварини. Хто стоїть перший? Вовчик. Хто стоїть останній? Білочка. Хто стоїть перед білочкою? Зайчик. Хто стоїть після вовка? Лисичка. Найважчою порою для тваринок є зима. Мороз, вітер, завірюха. Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось впадає у зимову сплячку. Ведмедики до весни міцно сплять і бачать сни. Скільки ведмедиків в барлозі? Двоє ведмедиків. Чи однакові вони за розміром? Ні. Який тато ведмідь? Великий. Яке ведмежатко? Маленьке. Тсс. Не будемо заважати. Лісовою стежкою ми йшли, шишки з ялинки знайшли. Кого пригостимо шишками? Білочку.
Шишки – улюблена зимова їжа білочок. Подивіться, скільки великих шишок. Одна шишка. Якою цифрою позначаємо число 1? Цифрою 1. Скільки маленьких шишок? Дві шишки. Число 2 позначаємо цифрою 2. Подивіться, цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така гарненька двійка. Тепер всі на санчатах ми поїдемо до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинками стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Взимку дуже складно лісовим мешканцям. Як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а деяким важко пересуватися поміж снігових заметів. Подивіться, хто сидить на пеньочку. Зайчик. Де знаходиться їжачок? За кущиком. Хто сховався за деревом? Лисичка. Хто сидить біля ялинки? Ведмедик. Де знаходиться білочка? На дереві. Молодці! Малята, подивіться уважно, яких тваринок не можна зустріти взимку у лісі?
Вірно, ведмедика та їжачка. Вони взимку міцно сплять. Зробимо будиночок з геометричних фігур для звіряток. Яка це геометрична фігура? Квадрат. Це буде будиночок. Яка це геометрична фігура? Трикутник. Це буде дах будиночка. Ось так. Пішов сніжок. Все навкруги стало білим-білим. Де наш будиночок? Ось він. Трикутник, квадрат. Швиденько, звірята, швиденько до будиночка. Лисичка, вовчик. Для скількох звіряток зробили будиночок? Для двох звіряток. Якою цифрою це позначаємо? Цифрою 2. Ось і побували в зимовому лісі. Вдома разом з батьками виготовте будиночок з геометричних фігур для дикої тваринки. До побачення, малята!